Вас вітає благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова». Ми у селищі Борова, і це наша соціальна кухня.
Селище Борова знаходиться всього у двадцяти кілометрах від кордону з країною-загарбником. Близько шести місяців місцеві мешканці проживали в окупації та ще досі потерпають від щоденних обстрілів. У селищі критична ситуація з комунікаціями, тому у людей практично відсутня можливість приготувати собі їжу. Ми не змогли стояти осторонь. Саме тому двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» відкрив соціальну кухню в Боровій. Спочатку ми могли готувати усього триста порцій гарячих обідів в день, але згодом змогли збільшити її кількість до тисячі трьохсот, чотириста з яких ми розвозимо у села поблизу. Шлях до них надзвичайно складний, дороги практично відсутні, але нас це не зупиняє. Завдяки нашим партнерам, благодійній організації «Реакт» та провайдеру позитивних змін Українській освітній платформі, ми змогли не тільки відкрити соціальну кухню, але й надати робочі місця для одинадцяти місцевих мешканців.
Да, да,
Благодарні і хочемо винести їм велику благодарність за те, що вони дуже смачно готують.
да, хорошо.
Краще, я не знаю, як можна ще краще, як домашній натуральний обід.
Як по, як по-домашньому.
Да.
Ага.
І кожного дня приходимо, і обід дуже хороший.
Ви кож-, ви кожного дня, да, приходите?
Ну, нельзя сказати нічого про них. Трудяги на...
Да.
дуже трудяги дівчата.
Завжди поруч. Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова».